З першого дня, як вони поприходили в парламент з попкорнами, з канапками, з, в шортах, в тапочках, ну, скажімо, це, це відчувалося, що люди уявлення не мають, чим є Верховна Рада України, найвищий законодавчий орган держави.
А що, власне, ви бачите? От опишіть типового слугенятку. От хто це воно?
Це переважно люди, які за будь-яких інших обставин не мали жодної перспективи попасти в найвищий законодавчий орган держави.
Та й взагалі щось добитися, я так інколи думаю.
Чого добитися? Це довга розмова, знову ж таки, про парламентаризм, але умовно, як люди переважно попадають в Верховну Раду, як би мали би попадати, скажімо так. Ну, скажімо, там хтось здобув в якійсь галузі певні здобутки. От, наприклад, Забродський на фронті від солдата до генерала здобув певні здобутки, і він виходить вже на той рівень, коли він вважає, що для покращення національної безпеки і обороноздатності необхідно не просто виконувати добре свої обов'язки на фронті, а необхідно впливати на законодавче поле, оскільки він розуміє той процес, щоб його вдосконалювати. Чи в будь-якій іншій сфері. Ви знаєте, я пройшов від депутата міської ради, обласної до Верховної Ради. Тобто загальне розуміння і процесів, і загальне розуміння своєї спеціалізації. Тут були набрані в списки люди, які дуже часто поняття не мають у будь-якій сфері, які, наголошую ще раз, по своїм професійним якостям і близько, і близько не могли претендувати на, скажімо, статус депутата Верховної Ради України. Виключно завдяки одній людині, яка шляхом маніпуляцій через ті ж самі олігархічні канали, про які ми говорили, через такий собі образ велосипедиста Голобородька, попадають в парламент. І їм не забувають нагадувати: ви ніхто. Запам'ятайте це, ви ніхто. У вас є один тільки шанс лишатись депутатами далі. Це чітко виконувати вказівки, які вам приходять по смс.